Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-ФМ.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк, і це улюблена тема дня на Радіо Буг. І сьогодні, бачите, рада дуже у студії таку красуню, чемпіонку. І чемпіонку не просто так, а з пілонного спорту, повітряної гімнастики Катерину Фецяк. Добрий день.
Усім привіт.
Скажи, будь ласка, Кать, з чого починалася твоя така любов до спорту, твій шлях? Можливо, ти з маленька десь займалася чи пізніше познайомилася з спортом?
В дитинстві так були танці за плечима, але то це було дитинство, це було таке. Спорт мій почався вже після того, як я народила своїх двох дітей. Форма, треба ж себе трошки якось тримати.
Але дійти до професійного рівня прям ого.
І я працювала HR-менеджером в компанії «Роса». Дуже класна команда, дуже класна компанія, все було супер, але в мене був кабінет і вікна були тако на терикон, і мені завжди хотілося туди бігти, мені так було скучно сидіти, мене вже крутило весь час. І один такий момент, коли мені стало мало тренувань, я вирішила якось урізноманітнити своє життя, тому що треба робити те, що хочеться, наше життя коротке. Я почала потрішки, потрішки вникати в цю систему спортивну, вирішила поїхати в Київ на навчання, але 3 дні навчання, самі розумієте, це мало, тому що навчаємося ми на протязі життя, тому що кожні бувають різні люди, різні проблеми, різна функціональність. І я пішла у кузню тіла, почала з інструктора і з часом виросла до тренера. Але функціональне тренування – це кльово, але мені стало скучно.
Знов.
<laughs> Як то знов?
Скука рушій прогресу, я так бачу.
Да, наш тоді головний тренер Сергій Смолярук завжди казав: іди танцюй, іди танцюй. Він бачив, що мені щось бракувало. І одного часу я лазила в нашому інтернеті, в нашому інстаграмі, і мені щось попадалися полотна, гамачки, таке все. Навіть про пілон не думала, але в Луцьку побачила банери однієї дівчинки, Владислави, привіт. Вирішила спробувати, що це саме таке, що це за така труба, <laughs> що це за такий пілон. Перше моє знайомство з пілоном було не дуже. У мене настільки крутилася голова, що я думала, як доїхати додому. Я з'їжджала, скользила, сили не було, але з другого заняття вже було краще. Я вже якось його не боялася тримати в руках. І якось воно так закрутилося. Пізніше поставила пілон в залі, але настало повномасштабне вторгнення, і якось ми 2 місяці так не було ні бажання, ні сил, ні терпіння. Після того до мене в кузню приїхала одна дівчинка з Києва.
Вона також після повномасштабки приїхала в Нововолинськ і дізналася, що у залі є пілон. І в нас такий получився бартер з нею. Вона мене інколи трішки навчала, а я їй давала студію тренуватися самій.
А вона навчала пілону?
Да, вона у Києві займалася, мені, щоб навчитися, мені треба було їхати або у Луцьк, або онлайн виходити, але онлайн, самі розумієте, має бути і підтримка.
Не онлайн? Так.
І коли я з нуля, ну, це реально онлайн, але ти маєш бути хоча б вже такого з тренером на ти. Ну і не боятися пілону. Ми 3 місяці з нею тренувалися, після того я їй до Влади їздила і так далі. І якось одного разу мені Влада пише: а погнали на чемп? Та погнали? <laughs> Що мені? Скільки того життя? Ну, після першого чемпіонату я їй сказала, це перший і останній, я не хочу. Це дуже велике переживання, коли ти їдеш туди, ти не знаєш, що там, як там. Ти ще зелений в цьому всьому, тут люди виходять з такими там руками підтягнутими, такі штуки роблять, а ти, ой, <laughs> я ще то не вмію. Ну, було дуже страшно, емоційно, але через <laughs> тиждень Влада пише, ну, ти мене приб'єш, але погнали через 3 неділі ще раз. <laughs> Ну, погнали, і воно так якось закрутилося.
Але чого саме пілонний спорт? Він чим подобається? Гнучкістю, чимось?
Не знаю, мені це надскладний спорт. Складніше, звичайно, полотна, це больніше, тому що там переважно все на руках тримається. Але пілон, він є різноманітний. Не є такий пілон, що, наприклад, ти тільки скачеш одні трюки. Він є багатогранний. Можна танцювати, можна стрибати, можна веселитись, можна дуети, можна що хочеш. Просто аби було бажання, сили і терпіння.
Це ж майже нереально. То це просто майже нереально.
Це реально.
А скільки, з якого віку ти навчаєш? Я знаю, що в тебе ж є учениці твої, які теж представляють наше місто взагалі скрізь.
Так, вже є учениці. На останні змагання ми їздили у команді в складі 32 дитини.
Ого!
Да, це трошки так, ну, важкувато, але це класно. У мене ще є дівчинка, тренер, яка мені допомагає. Тому я думаю, що ми будемо розвиватися.
Ого, клас. А й розкажи про твою перемогу на змаганнях в Ужгороді. Як вона називається, що то за перемога? І було багато учасників, не хвилювалася.
Це був національний відбір в Міжнародної федерації IPSF на чемпіонат світу, який відбудеться у жовтні в Аргентині, в Буенос-Айресі.
І хтось не хотів їздити.
Да, хтось не хотів їздити. Ну, зараз плануємо, шукаємо можливість, як туди добратися, тому що це власні кошти, тому що у нас дуже мало людей, які підтримують спорт, тому що все зараз не на часі, у нас наразі ми самі розуміємо, який стан і кого треба підтримувати, тому стараємося якось викручуватися, тому що всі змагання йдуть за вартість батьків, тому що так і завжди є. Але надіємося, що у нас все вийде.
А це їде хто? Команда?
Представляє кожна людина себе, але ми представляємо на чемпіонаті світу команду України.
Тобто ти представляєш команду України.
Певно, так.
Супер, вітаю! Які емоції ти відчувала після перемоги? Оце от Fashion Eye Cup 23-му. Зараз які відчуваєш емоції? Чи є щось схоже, чи вже ти, можливо, так трошки менш переживаєш, менше хвилюєшся?
Уже менш переживаю. Перший національний відбір був дуже емоційний. Я переживала перед цим чемпіонатом дуже сильно, тому що я вже виступала у категорії еліта, там дівчатка вже виступали неодноразово і на Європі, і на світі, і займали призові місця. Я якось була не впевнена в собі. Я ще зараз не впевнена, <laughs> то таке. До цього дуже важко дійти. Але я після виступу зрозуміла, що я щось можу. Ну, не так, як би хотілося, не так, як треба було, але це якось дав стимул і крок, щоб рухатися вперед. Так що я думаю, що я наразі або я втомилася від чемпіонатів, тому що треба робити деяку перерву. Коли чемпіонат за чемпіонатом, це постійні прогони, а у тебе є робота, у тебе є діти, у тебе є твої студенти, учні, яких треба також готувати, які хочуть виступати, представляти. Для них ще хочеться зробити якийсь або концерт, або виїзд, або табір, і це постійно дуже-дуже-дуже напряжно, і якщо отримувати задоволення від чемпіонатів, то треба хоча б вибрати 2-3 таких, щоб гарно підготуватися, достойно виступити, щоб бути задоволеним своїм номером і просто кайфанути від цього. Має бути якийсь баланс між цим всім.
А що тебе мотивує взагалі продовжувати тренування? Це надзвичайно складно, це просто мега робота, те, що ти проводиш і так само готуєшся до цього. Це ж не тільки фізично, це емоційно, морально, харчування, напевне, теж однозначно. Як ти тримаєш цей баланс і що тобі дозволяє, допомагає мотивуватися і не згаснути в цьому всьому?
Спочатку з харчуванням було важко, тому що дуже багато тренувань, і якось я зрозуміла, що я дуже мало їла, я не помічала за роботою те, що я просто пропускала обіди, пропускала вечері, і були всякі нюанси, всякі проблеми, але якось воно все приходить з часом, тобто ми вчимося на своїх помилках. І зараз можу навіть порекомендувати своїм дівчатам, як це правильно зробити, тому що абсолютно все я спробувала і пройшла на собі.
Дієти.
Ніякої дієти немає. Дієти то не, як я кажу дівчатам, дієти або профспортсменам, яким треба мати швидкість в бігові, в легкій атлетиці, або якщо є проблеми в організмі і лікар призначає дієту для того, щоб покращити свій стан. Але не для похудання. Для похудання дієт немає. Це все видумки, тому що треба просто правильно харчуватися, обмежувати себе інколи в солодкому, але не забороняти собі солодкого, і все буде.
І тренуватись треба.
Тренуватись будь-чим. Просто походити, погуляти, плавання, будь-який вид спорту, аби трошки розрухати своє тіло, тому що сидіти, ви самі розумієте, як в тому мультику «Волі». <laughs> Щоб ми такими не були.
Чи були моменти, коли хотілося все покинути? Такий, знаєш, спад, але потім ти розумієш, що треба йти далі. Були?
Звичайно, були, вони були і є присутні завжди, тому що коли дуже багато фізичного навантаження і дуже багато травм, а в спорті я за ці 3 роки пережила <laughs> ого-го, і ребро поломане, і ногу, і пальці, і травмований лікоть, і зв'язки, тому що і кожен спортсмен, який виступає, має за плечима неодноразову кількість травм, навіть до того, що до операції. Тому те, що картинка виглядає дуже гарно, за плечима це дуже важка, важка, важка праця. Були нюанси, коли такий якийсь період був, що у мене в пілоні не вдавалося нічого, сили не вистачало, і я вирішила спробувати повітряне кільце. Якось так я поїхала в Луцьк до дівчат в ту саму студію, до Вікторії. Ми потренувалися, і я така, ну що, може, погнали на чемп? Ну, погнали. Буквально за місяць часу вона підготувала мене, а далі оцей період, коли я переключилася на повітряне кільце, дало мені можливість <laughs> скучити, певно, за пілоном.
О, дуже красиво.
І потім ми пішли з такою рушійною силою в цей пілон.
А тепер подвійне. Є і те, і те, і ти вже можеш і повітряне кільце.
Так, але виступаю тільки на пілоні, тому що, ну, я не знаю, як діти виступають. У нас діти в Україні дуже сильні. Одна дитинка може за 2 дні виступати на 5 снарядах в категорії еліт і займати призові місця на чемпіонатах світу.
Ого.
Наші діти дуже машинки, дуже міцні. Я не знаю, скільки вони беруть тої сили, і травми в них також є, але просто я пишаюся тими дітьми.
Нещодавно був концерт, де ви презентували свою студію, правда?
Угу.
І там було теж дуже багато номерів цікавих, купа людей, задоволені просто виходили. Як тобі вдалося зробити цей концерт, показати це все, і чи все вдалося?
Ми готувалися до чемпіонатів, якраз у нас був сезон, і у нас була команда 30 діток, і в них були майже готові номери, і просто так все рівно треба буде їм десь щось показати, тому що в пілоні, коли ти вже себе відчуваєш вільно, ти там можеш щось там 2-3 елементи з'єднати в комбінацію, показати гарно, під музику потанцювати. А щоб виступити повністю номер, його треба підготувати. На це йде нас, як мінімум 4 місяці. Щоб дитина мала таку витривалість, щоб витягнути це 3-4 хвилини, ти робиш силові вправи без зупинку, ти повинна посміхатися, показати танець і емоцію. Емоцію танець на пілоні, так само і в партері біля пілону. Ну, це нелегко. У нас були готові номери, і за допомогою дівчаток, які нам допомогли, дали можливість зробити цей захід у Палаці культури, ми орендували пілони і виступили.
А да, це ж важко, це ж треба ще орендувати пілони, встановити їх, напевно, якось.
Ну, можливість встановлювати їх не дуже важко, але повинна бути також місце проведення для того файне, щоб встановити пілони, щоб був рівний рівень, щоб пілон крутився, щоб він не сильно шатався.
Ну так.
Тому, Їх встановити не важко, але важко підібрати приміщення, де може бути якісно проведений захід.
А ось як тобі вдається поєднувати і власні тренування, і підготовку до чемпіонатів, і ще оцих діток тренувати, намагатися вкладати в них більше сил, енергії, навчань?
<laughs> Ніяк. Воно якось просто виходить. Інколи тренуюся між тренуваннями, інколи тренуюся з групою дорослих. У нас дві дорослі групи, і я їм даю деякі елементи, підстраховую їх також. Ще дві дівчинки виявили бажання з дорослих, категорія 18+ виступати. Ну, це тішить, тому що людина прийшла з нуля і вона дуже файно розвивається.
А як проходить твій день? От мені цікаво просто. Це ти зранку до ночі тільки тренуєшся, напевне.
Ні, у мене вже є трошки напарниця, я себе трішки розгрузила.
Можна поїсти.
Да, можна поїсти, <laughs> це точно. Ну, передзмагальний період це важкувато, тому що 2-3 години в залі кожного дня, а після того ще свої групи. Ну, зараз маю трошки такий лайтовий період, надіюся, що він буде довше, <laughs> такий період, але, ну, стараюся поєднувати, але не виходить мені, наприклад, потренуватися годину-дві без перерви, тому що є свої тренування там, залишилася в залі на годинку, прогнала номер, потім йдеш працювати, потім ще раз так само. Там по-всякому буває.
А які ти принципи закладаєш для своїх учениць, в них, в своїх учениць і для них? Які принципи?
У цьому спорті головне не боятися себе і не боятися проявити, тому що я, як йшла на перші змагання, я не знала, як і що. Ми склали номер з Владою онлайн за місяць часу до змагань, і не було ще року, коли я займалася, вона мене відправила в категорію напівпро. Я казала, що ранувато, але, ну, якось вийшло, я нікому не говорила, бо я чесно не була впевнена в собі. Не була впевнена, що я хочу і куди я йду. Але я вважала, що це спорт, категорія була PoleSport, бо був пол-арт, є пол-екзот, є різні категорії, але і ми пішли в спорт. Я думала, що спорт – це так жорстко. Пригнув, там, кивнув, все, зробив елемент. А як виявилося, спорт – це образ, це танець, це танець на пілоні, це емоції, це різні емоції. Це не тільки одна емоція, весь номер, щоб ти посміхався, ти маєш показувати під кожен такт, під кожну музику різновид емоцій.
Акторська гра тут.
Акторська гра обов'язково, да. Тому саме складно в цьому спорті, щоб дітки якось пробивалися, проявити себе на сцені, не просто в рухах, а проявити повністю весь свій загальний образ, щоб була гарна картинка, і щоб ще цей номер зайшов <laughs> суддям і не тільки.
А це ще людині цій, щоб сподобався, це ж треба, виходить, психологічно налаштувати так людину, щоб вона не боялася сцени, не боялася посміхатися, не боялася.
Це все приходить з часом, коли просто дитинка доростає до того періоду, що вона бачить, що вона може конкурувати з іншими учасниками, що вона не остання, а може дійсно бути призеркою і йти далі, тоді вона стає вже трішки така розкутіша і не боїться цього. Але це залежить ще від дітей. То є такі дітки, що як боялися, так і бояться, і сльози і перед виходом, і після виходу з сцени, буває по-різному.
А чим ти найбільше пишаєшся в своїх вихованках?
Та всім пишаюся ними. Пишаюся того, що вони мене терплять, бо я інколи їх дуже так заставляю працювати. І раніше я думала, що тренер повинен бути такий, як вихователь, там підлаштовуватися під дитинкою, але результату не буде, якщо тренер буде, наприклад, шкодувати кожну царапинку, кожне больове відчуття, тому що це спорт до синців, до травм, до болі. І як батьки приводять діток, я зразу їм повідомляю, що це не буде просто, це не буде швидко, це буде важко, це буде синцями, але якщо дитині зайде поступово, не з великим навантаженням, усе получиться. Тому я пишаюся ними, що вони це терплять. Тому що скільки людей приходить навіть дорослих, раніше я робила благодійні тренування, просто щоб ознайомити наших людей з цим видом спорту, а також зробити добру справу. То дуже багато людей казали, що це нереально больно.
Це нереально.
Це, да, там люди з розірваними руками, ногами, буває, працюють. <laughs> Але
А чи відчуваєш ти, що стала прикладом такої молоді в Нововолинську? Багато людей на тебе підписані, дивляться, щось там вдома пробують. Я бачила в соцмережах, там дивляться Катю Фецяк і пробують вигинатися, якось там ламаються і кажуть, а ні, ні, так не вийде. Так ніколи не вийде. Чи відчуваєш ти це?
не відчуваю. Мені просто кайфово робити те, що мені подобається, і кожного ранку прокидатися і йти в зал. Ну, не завжди <laughs> кожного ранку мені хочеться йти в зал. Коли дуже багато фізичних навантажень, я думаю, алілуя, що я проснулася, і в мене нічого не болить. Але я рада, що я цим займаюся, я рада, що я змінила своє життя, я рада, що я пішла у спорт, і я думаю, що в мене є ще багато ідей, чим можна здивувати.
А яку роль, на твою думку, відіграє жіночийспорт взагалі в суспільстві?
Ой, велику. Дівчата, які приходять у спорт, а особливо які попадають у компанію, де їм комфортно, тому що дуже багато людей кидають спорт, коли приходять в групу, і там або їм не подобається тренер дуже суворий, або їм колектив такий не дуже, там, чи пафосний, чи ще, по-різному буває. І коли людина приходить в спорт і знаходить там свій колектив, свою компанію, свого тренера, і вона може там бути собою, тому вона там відкривається, вона там розквітає, і в неї є хороші результати, і хороший настрій, і я думаю, що це саме-саме те, що потрібно для жінки.
А яка твоя найбільша спортивна мрія?
Ой, це важко, тому що ні.
Виграти чемпіонат Європи, світу, Олімпійські ігри?
<laughs> В 40 років викладати і без великих травм. І саме більше досягнення було б моє у спорті, якби я мала здорове тіло і могла б робити ті самі елементи, які роблю зараз через років 10-20, і дійсно не тратила гроші на МРТ.
Яким ти бачиш розвиток пілонного спорту в Україні?
В Україні він же дуже популярний, так само, як популярний у світі. Навіть організація IPSF пробує вести цей вид спорту до категорії Олімпійських ігор. Надіюся, через кілька років це все вийде. Тому я думаю, що нас буде тільки збільшуватися, тому що це є складний спорт, але я думаю, що придумають щось, щоб було цікаво, щоб не набридало, тому що пілон є багатогранний, і на ньому можна вичворяти всякі такі штуки. І я думаю, що все вийде.
А що б ти сказала собі тій, от, яка починає цей шлях, згадай себе, коли ти тільки починала, побачила пілон, і що зараз?
Головне не боятися і не здаватися, тому що це такий вид спорту, який не виходить за день, за два, за місяць. Буває, от в мене одна дівчинка, яка ходила місяць часу, після того в неї був такий період покидання цього заняття. Вона вже там подружці так намікнула, подружка мені намікнула, ми їй, звісно, не дали цього зробити. Ну і зараз вона от виступала на національному відборі в категорії аматори. Ну, аматори прирівнюються до напівпрофесіоналів, професіонали. І вже неодноразово вона вигравала напівпро категорію, тому головне не здатися, бувають різні емоції, так само не тільки в спорті, а й в будь-якій роботі, яку ви робите, буває, набридає. Ну, можна переключитися, дати собі паузу, але якщо це дійсно те, його просто не кидати.
І що б ти таке на завершення нашого інтерв'ю сказала дівчаткам, які хочуть спробувати, але дивляться на цю картинку прекрасну, та, прекрасні дівчата з макіяжем, які роблять віртуозні просто якісь трюки, і вони дивляться і думають, що це не вийде. Що б ти можеш таке сказати?
Зробити макіяж і прийти спробувати.
І все, і все обов'язково.
І все. Ну, тут немає ніякої такої формули успіху. Тут є велика праця. Просто велика титанічна праця, понад зусилля, але якщо ти попадаєш до того тренера, який тобі не дасть здатися і дозволить тобі розвиватися, і ти побачиш результат, я думаю, що тоді і макіяж, і гарний костюмчик, і все буде
За це інтерв'ю, думаю, таке мотиваційне, життєствердне, знаєш, думаю, що захочуть посміхатися люди, йти на спорт. А в нас, до речі, в Нововолинську дуже багато спортсменів. Я дивлюсь і у Володимирі, і в Луцьку, але і от зараз починається така нова хвиля якось любові до спорту, причому у всіх напрямках.
дуже.
І це дуже приємно, тому, люди, приходьте до Каті Фецяк, підписуйтесь на неї обов'язково, дивіться, не бійтеся її, вона прекрасна, мила дівчина, не жорстокий тренер.
Не бійтесь.
От.
Інколи.
<laughs> Але насправді підписуйтесь, так, дивіться, приходьте, якщо у вас є маленькі дітки, які хочуть спробувати себе в спорті і дуже хочуть цього зробити, то, будь ласка, приходьте і займайтеся спортом. Дякую.
І вам дякую.
Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг ФМ.